Я вирішила приготувати відбивні золоті. Для цього нам потрібне куряче філе, кукурузне борошно, яйця, чесник, сіль, в мене адигейська, 4 яйця, олія і 150 грам, 150 мл звичайної води. Я буду показувати весь процес. Куряче філе ріжемо на шматочки. Беремо звичайний філе, туди кладемо шматочок нашої курочки і відбиваємо. І так робимо із всією нашою курочкою. Відбиваємо. Витягуємо вже відбите філе. Беремо глибоченьку мисочку, куди видавлюємо наш чесночок. Значить, чайну ложку я буду брати адигейської солі, вона не без приправки, можна просто сіль, просто приправку, я буду дитині готувати, тому беру не дуже таку запашну приправу. Так, вливаємо туди всю нашу водичку і перемішуємо. Тепер туди складаємо всі наші відбивнушки, цей розсольчик. Погружаємо у розсольчик цей. Так, робимо з усіма і залишаємо на хвилин на 20, можливо, на півгодинки. Воно впитає м'ясо, весь оцей розсол в себе. Будемо робити наш кляр. Розбиваємо в тарілку на таку кількість десь приблизно 4 яйця. Додаємо туди трішки солі, я тієї самої адигейської добавлю. І просто перемішуємо. Добавлю трішки солі, щоб не сильно вони були солені. І таким чином збиваємо яєчко. Відбивні можна робити з любого м'яса, свинини буде ще смачніше. Вони будуть дуже соковиті. Бо грудка вона суховата, і коли ми додаємо, розсіл, замочуємо м'ясо, то воно тоді відбивнушка буде дуже-дуже соковита. Так, що ми робимо тепер? Ми тепер беремо. У нас гріється сковородочка, на неї ми будемо наливати олійку. Тепер ми беремо нашу відбивнушечку, паніровочні, ой, боже, <laughs> кукурузне борошно. І потім в кляр. І так робимо з кожним шматочком. І будемо обжарювати, як звичайні відбивні, до готовності. Все, зараз йдемо жарити. Все, наші відбивні смажаться, будемо з однієї сторони, трохи 3 хвилини, і з другої так само. І будемо дивитися вже по обставинам. Я накрила кришкою, щоб вони дужче просмажились. Ось такі красунчики у нас вийшли. Це перша порція, остальні жаряться. Ось така красота. Ось такі в нас відбивні, соковиті.